Таємниці Гравіті Фолз. Ідея Алекса Хірша.
Я думаю, кожен в своєму дитинстві дивився мультфільм «Таємниці Гравіті Фолз». Він нам залишив також багато приємних спогадів, захоплюючих і водночас страшних. Ви тільки нагадайте сюжет про три щоденники, які були в Діппера і ще в двох таких, ну, водночас негативних героїв. Також коли появився четвертий щоденник, це вже в наступному сезоні. Отож, ми розберемо, чому саме цей мультфільм не є для дітей. Отож, на початку, як і у всіх звичайних мультфільмах, нас знайомять з основними персонажами. Це Діппер, Мейбл і дядько Стен, який тримає свою хижину в лісі. Він там е, зліпив різні такі страшні фігури, і туди приходять туристи і час від часу відвідують його. І він показує так би, ну, такий свого роду музей страшних там звірів всяких. Отож, окрім різних таких дивних історій, тут також є протилежні герої, також є друзі головних героїв, і також є багато таких історій, які важко пояснити в реальному житті, так сказати. Перший епізод е, першого сезону було попередньо показано п'ятнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. Офіційна прем'єра відбулася двадцять дев'ятого червня дві тисячі дванадцятого року. Всього Дісней показав два сезони мультфільму по двадцять епізодів у кожному сезоні. Останній сороковий епізод тривалістю сорок чотири хвилини. Решта тривали по двадцять чотири хвилини. Перший вийшов у США Дісней. Особливістю серіалу є численні шифри та загадки, сховані на кадрах у звуковій доріжці, які дають підказки щодо наступних епізодів, персонажів і подій. Також в цьому серіалі обговорюються о, такі теми: це дружба, родина та кохання, таємниці, загадки, паранормальні явища, злочин та покарання, зростання та самопізнання. Найкращі моменти, які сподобались в цьому серіалі, це сцена з Біллом Сайфером, епізод Готель Гравіті Фолз і, звичайно ж, фінал серіалу. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, також в посиланні у профілю буде ссылка на мій telegram-канал, в якому я публікую різні публікації з того, як я роблю відео і просто про своє життя. Кому цікаво, переходьте. Ти вже напевно знаєш про пригоди Діппера і Мейбл у таємничому містечку Гравіті Фолз. Але чи знали ви про цікаві факти? Отож, давайте обсудимо їх. Щоденник номер три. Хоча ми бачимо лише частину загадкових записів у щоденнику, автором є не хто інший, як сам творець серіалу Алекс Гірш. Він вклав у цей щоденник багато особистих спогадів і відсилань до різних культурних явищ. Білл Сайфер – справжній хаос. Цей демонічний трикутник не просто лиходій, він є втіленням хаосу і безладу. І його мета зруйнувати все, що є у прекрасному у світі. Але чи знаєш ти, що його дизайн натхнений відомим ілюзіоністами та магами? Також одна з загадок, яку нам показали, це паралельні всесвіти. У фіналі серіалу ми дізнаємося про існування безліч паралельних всесвітів. А це означає, що пригоди Діппера і Мейбл можуть тривати і далі, просто в іншій реальності. Також автори цього серіалу, як і в багато своїх інших творах, е, змогли зробити відсилання на інші твори. Автори Гравіті Фолз часто вставляли у серіал відсилання до інших фільмів, мультфільмів і навіть книг.
Чи зможете ви спробувати знайти їх усіх? Гравіті Фолз – це серіал, який сповнений гумору. Жарти тут бувають різними, від простих слів і виразів до складних пародій і сатири. Незважаючи на яскраву картинку і гумор, серіал піднімає досить серйозні теми. Тему дружби, сім'ї, самопізнання і боротьбу зі злом. Отож, так як і у більшості людей, в мене є мій любимий персонаж цього серіалу. Це діппер Пайнс або ж Мейсон Пайнс. Є одним із головних персонажів популярного мультсеріалу «Таємниці Гравіті Фолз». Він є розумний, допитливий хлопчик, разом зі своєю сестрою-близнючкою Мейбл проводить літні канікули в містечку Гравіті Фолз, де їх чекають неймовірні пригоди та загадкові відкриття. Діппер є рушійною силою сюжету. Саме він знаходить таємничий щоденник номер три, який розкриває перед ним і глядачами всі таємниці Гравіті Фолз. Разом зі своєю сестрою Мейбл він досліджує містечко, стикається з різноманітними монстрами та загадковими істотами і намагається розкрити велику змову, яка стоїть за всіма дивними подіями. Діппер Пайнс – це не просто персонаж мультфільму, це справжній герой, який надихає дітей і дорослих на дослідження, відкриття і віру в чудеса. Мультсеріал Гравіті Фолз на перший погляд здається типовою історією про літні пригоди двох близнюків у містечку, повнім таємниць. Однак за яскравими персонажами та захопливим сюжетом ховається цілий пласт дорослих тем, які роблять цей мультфільм цікавим не лише для дітей, а й для дорослих глядачів. Один з найяскравіших аспектів Гравіті Фолз – це розвиток персонажів. Діппер та Мейбл починають як типові підлітки зі своїми страхами та мріями, але з кожною новою пригодою вони стикаються з викликами, які допомагають їм зростати та змінюватися. Діппер, на перший погляд, типовий інтелектуал, який шукає сенс в усьому. Однак під маскою раціональності ховається невпевнений підліток, який прагне довести свою цінність. Мейбл – весела та безтурботна дівчинка, але за її оптимізмом ховається вразливість і бажання бути коханою. Гравіті Фолз пронизаний атмосферою таємничості та змов. Це створює відчуття тривоги та невизначеності, що є характерними для багатьох дорослих творів. Теми параної, маніпуляції та контролю також присутні в мультсеріалі, роблячи його більш скандальним для сприйняття. Незважаючи на те, що Діппер і Мейбл оточені родичами та друзями, вони часто відчувають себе самотніми. Кожен з них шукає своє місце у цьому світі і прагне знайти людей, які б їх розуміли. Ця тема є актуальною для багатьох підлітків та молодих людей. Гравіті Фолз не боїться висміювати сучасну культуру та соціальні стереотипи. Автори використовують сатиру та пародію, щоб підняти важливі питання про споживництво, маніпуляцію, маніпуляцію інформації та вплив медіа на суспільство. Мультсеріал торкається глибоких філософських питань, таких як сенс життя, Природа реальності, віра та довіра. Ці теми роблять Гравіті Фолз цікавим для дорослих глядачів, які шукають у мультфільмах не тільки розвагу, але й їжу для роздумів. Гравіті Фолз – це яскравий приклад того, як мультфільм може бути одночасно цікавим для дітей і дорослих. Завдяки глибоким персонажам, захопливому сюжету та актуальним темам цей мультсеріал залишається популярним серед глядачів різного віку.